З вами Елєна Марко, практикуючий майстер феншуй та східної астрології. Феншуй варто використовувати в бізнесі, в роздрібному, на фірмі, офісі чи в магазині. І зараз річ піде не про символіку феншуй чи талісмани, жабу на монетах, хотея, китайські монети. Річ піде про енергію ци, правильно направлену і яка збільшує потік клієнтів в приміщення, де ви будуєте бізнес. Давайте візьмемо конкретний приклад – магазин одягу. Насамперед потрібно подивитися на гороскоп бадзи володаря бізнесу, в якому періоді він перебуває, вдалому для бізнесу чи ні, чи відповідає сфера діяльності, у нашому випадку продаж одягу, елементу грошей по гороскопу власника. Адже ми створюємо бізнес, щоб саме заробляти гроші. Думаю, ви погодитесь. Вхід в магазин – основа успіху. Варто пам'ятати, що вхід має бути таким, який запрошує війти. Двері має бути видно ще здалеку, і ви маєте суттєво відрізнятись від магазинів, розташованих поруч. Всі магазини, офісні приміщення мають квадратну форму, тобто елемент землі. На вході в магазин варто використовувати рекламу, вивіски чи логотипи овальних – це елемент металу, трикутних – це елемент вогню, та хвилястих форм – це елемент води. І робити фасад вашого магазину яскравим та цікавим. Бажано, щоб вхідні двері відкривалися всередину магазин, і до магазину не вело більше трьох сходинок. По феншуй забороняється обирати місце в підвалі та на другому, третьому поверхах бізнес-центрів. Найкраще обрати перший поверх. Найкращими активаторами енергії ЦИ в магазині являється вода, фонтан, наприклад, акваріум, та вогонь, запалювання свічок. Найкращим сектором для активації енергії грошей у дві тисячі вісімнадцятому році буде південний схід, це сто сорок два з половиною до ста п'ятдесяти семи з половиною градусів компасних вимірів. Для найкращого продажу товарів рухайте ваш товар якомога частіше, переставляйте, змінюйте позиції товарів, а також подбайте про атмосферу в магазині. Це приємний аромат, освітлення та приємна музика. Наступне правило успішних продажів по феншуй – це рух клієнтів, а відповідно і енергії ЦИ у вашому магазині, що має відбуватися проти годинникової стрілки. Оскільки ми говорили про магазин одягу, то варто зазначити, що найкраще відвідування його буде відбуватися до обіду. Адже одяг – це елемент дерева, а розквіт енергії дерева припадає саме на ранок до дванадцятої години дня. Бажаю вам гарних продаж! А якщо ви бажаєте відчути, як дійсно працює класичне феншуй, запрошуйте мене на феншуй-аудит вашого бізнесу. Телефонуйте за телефоном, вказаним нижче. Удачі!